Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити геометрію 7 класу. Сьогодні ми переходимо до наступного розділу «Взаємне розміщення прямих на площині». І тема сьогоднішнього уроку – аксіоми, теореми, означення і суміжні кути. Ми розглянемо теоретичний матеріал. Ви маєте зрозуміти, що таке аксіоми, теореми, означення і як їх використовувати на практиці. І познайомимося з таким поняттям, як суміжні кути. Розв'яжемо декілька задач початкового і середнього рівня складності. І так, аксіоми. Аксіоми геометрії – це твердження про основні властивості найпростіших геометричних фігур, прийняті як початкові положення. У перекладі з грецької слово аксіома означає прийняте положення. Аксіоми не потребують доведення. Це такі твердження, які лежать в основі тієї чи іншої науки. Ми з вами, безумовно, вже знаємо, можливо, не наголошували, що це аксіоми, але давайте прочитаємо, і ви зрозумієте, що ви з цим вже стикалися. Яка б не була пряма, існують точки, які їй належать, і точки, які їй не належать. Правда? Знаєте. Друге. Через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Знаєте, правда? Третє. З трьох точок на прямій одна і тільки одна лежить між двома іншими. Четверте. Кожний відрізок має певну довжину, більшу за 0. П'яте. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які він розбивається будь-якою його внутрішньою точкою. Шосте. Кожний кут має певну градусну міру, більшу за 0. Розгорнутий кут дорівнює 180 градусів. Сьоме. Градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір, на які він розбивається будь-яким променем, що проходить між його сторонами. Всіма цими твердженнями ми користувалися, зі мною з 5 класу. І думаю, що в початковій школі ви теж вимірювали відрізки, вимірювали кути і про те, про що ми проговорили, знаєте.
Теореми. Теорема – це математичне твердження, справедливість якої встановлюється за допомогою міркувань. І ці міркування називають доведенням теореми. Іншими словами, це теорема – це твердження, яке потребує доведення. Кожна теорема має умову, тобто те, що дано, і висновок, те, що потрібно довести. Умову теореми прийнято записувати після слова «дано», а висновок після слова «довести». Доводячи теорему, можна користуватися аксіомами, а також раніше доведеними теоремами. Жодні інші властивості геометричних фігур, навіть якщо вони задаються нам очевидними, використовувати не можна. Тобто ми не можемо сказати «це видно». Ні, ми маємо спиратися на певні твердження, чи то на аксіоми, чи то раніше доведені теореми. Означення. Означення – це твердження, в якому пояснюється зміст певного поняття, термін. Ну, наприклад, відрізком називаю частина прямої, яка має початок і кінець. Да? Оце означення. Ви вже знаєте деякі означення. Означення відрізка, як я проговорила, кута, бісектриси кута. Пригадайте, що таке кут? Кут, ми говорили, що це два променя зі спільним початком. Да? А можна сказати, що кут – це частина площини, обмежена двома променями зі спільним початком. Що таке бісектриса кута? Бісектриса кута – це промень, що виходить з вершини кута і поділяє його навпіл на два рівних кути. Рекомендую вам звертати увагу на історичні відомості. Сьогодні я допоможу вам їх прочитати. А взагалі-то дуже корисно знаходити таку інформацію і за межами підручника. Ми з вами вивчаємо геометрію, яка називається Евклідова геометрія. Давньогрецький учений Евклід в своїй видатній праці «Начала» зібрав та узагальнив багаторічний науковий досвід. І головним здобутком Евкліда було те, що він запропонував і розвинув аксіоматичний підхід, тобто початок з аксіом до побудови курсу геометрії. Спочатку формулюються аксіоми, і потім уже на них ґрунтуються доведення теорем і інших тверджень. Цей підхід полягає в тому, що спочатку, да, я сказала, Основні положення аксіоми, а потім на їх основі за допомогою логічних міркувань доводять інші твердження теореми. Такий підхід до побудови курсу геометрії використовують і досі, формулюючи деякі з аксіом Евкліда в більш сучасному вигляді. Книга «Начала» згодом була перекладена на більшість європейських мов. У 1880 році видатний український математик Михайло Єгорович Ващенко-Захарченко опублікував переклад «Начал», давши пояснення інших питань геометрії. І на фотографіях ви бачите малюнок, фото, малюнок, портрет Евкліда і Михайла Єгоровича. Саму науку, викладену в началах, називають евклідовою геометрією, і ми її з вами починаємо вивчати. Значний внесок в розвиток цієї науки геометрії зробили й інші давньогрецькі вчені, зокрема Архімед, Аполлоній, вони жили до нашої ери. Рекомендую про них дізнаватися, це цікаво. Аналіз системи аксіом, який запропонував Евклід, тривав не одне століття. На межі 19-20 століття завершив його видатний німецький математик Давід Гільберт. Він створив повну і несуперечливу систему аксіом геометрії Евкліда. Ось так. Переходимо до поняття суміжні кути. Означення. Два кути називають суміжними, якщо одна сторона в них є спільною, а дві інші сторони цих кутів є доповняльними променями. І ви на малюнку 5.1 бачите два кути АОК і КОБ. Ці кути суміжні, сторона ОК у них спільна, сторони ОА і ОБ є доповняльними променями, доповнюють один одного до розгорнутого. І, безумовно, з цього випливає теорема про властивість суміжних кутів, яку ми будемо використовувати при розв'язуванні задач. Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Тобто, якщо ми додамо градусні міри обох кутів, отримаємо 180 градусів. І звертаю вашу увагу на доведення такого, ну це якби принципово нове, да, в сьомому класі, як відбувається доведення. Тобто ми беремо якесь твердження, далі висловлюємо міркування, нехай АОК і КОБ суміжні твердження. Далі міркування, оскільки промені ОА і ОБ утворюють розгорнутий кут, то сума кута АОК і КОБ, на малюнку це видно, дорівнює куту АОБ, а саме розгорнутому 180 градусів. Далі робимо висновок. Отже, сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Теорему доведено.
Один із типів задач буде задачі на доведення. Задачі на побудову, задачі на обчислення і задачі на доведення. Треба вчитися їх розв'язувати і оформлювати. Будьте уважні і звертайте увагу і на доведення теорем, і на розв'язані задачі в підручнику. Твердження, які випливають безпосередньо з аксіом чи теорем, називають наслідками. Ну і давайте розглянемо наслідки з доведеної тільки що теореми. Перший наслідок. Кут суміжний з прямим дорівнює прямий. Ну, розуміємо, да, що прямий кут 90 градусів, значить другий буде 180 мінус 90, знову ж таки прямий. Наслідок 2. Кут суміжний з гострим буде тупий. Кут суміжний з тупим буде гострий. Так само з цієї теореми випливає. І кути суміжні до рівних кутів є теж рівними. В підручнику розв'язані задачі. Будьте уважні, опрацьовуйте їх, будь ласка, самостійно, щоб я не витрачала час для того, щоб їх вам прочитати. Будемо розв'язувати зі мною. А вам рекомендую або поставити відео на паузу, або працювати з підручником, але ці задачі розглянути. І тут показано, як розв'язуються подібні задачі. Ну що ж, завдання перші – це у нас початковий рівень. Рівень взагалі ну, дуже легких завдань. Тут взагалі немає учнів, які можуть не опанувати цей рівень. Поставте відео на паузу, подумайте, поміркуйте і отримайте задоволення від того, що ви правильно все виконали. Завдання 88. На яких з малюнків кути 1 і 2 є суміжними? Ви здогадалися, що це малюнок 5, 2, да? Ось цей, і 5, 5. Все. Чи можуть два суміжні кути дорівнювати 42 і 48? Сума суміжних кутів має дорівнювати 180 градусів. Давайте порахуємо 42 і 148. 190, да? Ні. Ці кути не суміжні. Друге 90 і 90. 90 плюс 90 – 180, кути суміжні. Третє 166 і 14 в сумі 180, кути суміжні. 23 і 50, 156, 179, кути не суміжні. Я думаю, ви справились, це ну, взагалі дуже легко. Ставте відео на паузу, читайте наступні задачі і переходимо на середній рівень.
Ви здогадалися, щоб знайти кут суміжний з кутом 15 градусів, треба 180 відняти 15 – 165 градусів. Щоб знайти кут суміжний з кутом 113, так само 180 відняли 113, отримали 67 градусів. Наступне завдання. Накресліть за допомогою транспортира кут МОН. Побудуйте суміжний з ним кут за умови, що ОН – їхня спільна сторона. Обчисліть його градусну міру. Взяли транспортир, побудували першу сторону кута, друга сторона від нуля відрахували по внутрішній шкалі 50 градусів і побудували суміжний з ним кут, продовживши одну, дали назву, да, НОМ, МОН. ОН сторона спільна, значить ми подовжуємо промінь ОМ в іншу сторону, тобто доповняльним променем, променем ОК. Таким чином ми отримали кут КОН суміжний з кутом МОН. І градусна міра, можна було транспортиром подивитися, можна за допомогою теореми 180 мінус 50 – 130 градусів. Зупиняйте відео, працюємо далі. Це середній рівень, і ми напрацьовуємо навички. Спочатку самостійно, потім звіряємося зі мною. Читаю. Промінь, що проходить між сторонами кута, ділить його на кути, що дорівнюють 15 і 72 градуси. Знайдіть градусну міру кута, суміжного з даним. Промінь поділяє кут на два кути, сума яких буде дорівнювати градусній міри даного кута. Щоб знайти градусну міру кута суміжного з ним, ми віднімемо від 180 даний кут, градусну міру даного кута. 93 градуси, кут суміжний з даним. І відповідь 93 градуси. Справились, правда? І так, ми з вами багато сьогодні опрацьовували теоретичного матеріалу. І без цього теоретичного матеріалу вам буде важко рухатися далі в курсі геометрії. Тому велику увагу прошу приділіть аксіомам, теоремам, означенням і вивчіть теорему про суміжні кути, властивість суміжних кутів, а також наслідки з неї. І потренуйтесь на дуже простих завданнях, подібних до тих, що ми сьогодні розв'язували разом зі мною. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички, досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!